Ще поржать трошки. Дивіться, є такий суддя, чудовий Дарницький районний суд міста Києва, прізвище його Каліушка. Ну, надайте оцінку його діям самостійно під цим відео, можете надати там смайлики, можете надати обурення, можете надати справжню свою реакцію. А можливо, хтось був цей суддя Каліушко, який розглядав вашу конкретну справу. Давайте об'єднуватись, тому що таким суддям, я вважаю, що не місце в системі державного правосуддя. 2 червня. Зараз у нас яке червня? 30. І ось дивіться, частина друга, 34 тисячі гривень з позбавленням права керування на 3 роки. З якого перепуга, на якій підставі, де повний текст постанови? Ось це вся постанова, щоб ви розуміли. Що оскаржувати, які доводи в суду, не ясно. Ну, суд собі дозволяє, йому можна все. Я думаю, що ми зі скаргою до Вищої ради правосуддя звернемося обов'язково. Але, друзі, насправді в діях мого клієнта навіть частини першої статті 130 немає. Тому що поліція порушила процедуру. Вони його дійсно зупинили на Бориспільській трасі, запропонували пройти огляд на приладі Драгер на місці зупинки, він відмовився, але йому не було запропоновано пройти огляд в медичному закладі. Поліція допустила 100% порушення процедури, але суду на це наплювати. Крім, ну, ви бачите, поліція складає протокол за частиною першої статті 130, а цей чудовий суддя розглядає за частиною другої статті 130, ще визнає винним. Ви можете собі уявити, що в голові у цього судді, про що він взагалі думає, коли пише таку постанову? Ну, я не знаю, що може сміливості немає викласти повний текст постанови, тому що може йому соромно, може нема що написати, я не знаю. Ви вже самі там скажіть свою думку. Але я проти таких суддів в судовій системі. Це ганьба, це ніякої абсолютно реформи. Все, що хотіли покращити, вийшло через <clears throat> інше місце.